It is difficult for me to convey the immense privilege it is <clears throat> for me to be here today. I was also asked to pass on some greetings from Lviv, from our president of the Ukrainian Catholic University, Bishop Boris Gudziak, and our rector, Father Bogdan Prach. Моя сьогоднішня доповідь – це богословсько-історичний етюд про взаємозалежність та взаємовплив Сходу і Заходу в питаннях богословської ідентичності та спростування міфу про повну чистоту православного неопатристичного богослов'я ХХ століття від західних впливів. Ми часто сприймаємо православ'я і католицтво як моноліти, не враховуючи, що у них були і тепер побутують різні парадигми богословлення, часом навіть конкуруючі. Зокрема, такими конкуруючими парадигмами в православному богослов'ї ХХ століття були неопатристика, як повернення до святоотцівської спадщини, засновником якої був отець Георгій Флоровський, і софіологія, традиція Божої премудрості, богословським архітектором якої був до великої міри отець Сергій Булгаков. Неопатристика як домінуюча течія в сучасній православній теології формувалася в принциповому протистоянню західним впливам на православну думку. Ці впливи вважалися такими, що обов'язково приводять до втрати ортодоксальності православною думкою. І такі відступлення від православного ідеалу, який вбачали в великій мірі в богослов'ї від каппадокійців і до святого Григорія Палами, вбачали в православних мислителях від Могилянської доби, від Петра Могили і аж до ХХ століття. І ми чули у доповіді диякона Павла про ці псевдоморфози, про вестернізацію західного православного богослов'я. В таких умовах особливо актуальним стає питання про прихований вплив католицької богословської думки на двох засновників неопатристики, на отця Георгія Флоровського і Володимира Лоського. Якщо вони не були вільними від таких західних впливів, то це вимагає до якоїсь міри критичного переосмислення всієї історії та ідентичності сучасного православного богослов'я.
У своїй статті «Західні впливи на руське богослов'я», що є квінтесенцією його книги «Шляхи руського богослов'я», Флоровський, наводячи твердження митрополита Антонія Храповицького, що, цитую, «Система православного богослов'я перебуває в становленні, тож ми повинні дбайливо вивчати її джерела, а не копіювати системи єретичних вчень, як це було зроблено у нас 200 років тому». Закінчення цитати. І наполягає, що ми маємо радикально переглянути самі основи нашого богослов'я та повернутися до забутих джерел автентичної святоотцівської ортодоксії. Багато людей почувають, вказує Флоровський, що руське богослов'я було докорінно викривлене західними впливами. Отож, висновує він, я цитую, боротьба, і він вживає дуже сильне слово «кампф», як «Майн Кампф» у Гітлера, боротьба з Заходом справді необхідна російському богослов'ю, і ми накопичили достатньо причин та мотивацій для цієї боротьби. Кінець цитати. Далі він демонструє, як латинський, німецький чи англійський інтелектуальний полон змушував православних богословів оперувати істотно чужими категоріями та іншомовними поняттями, і як ці вимушені псевдоморфози, як він каже, православної думки, спричинилися до роздвоєності православної свідомості. Утім, наскільки обґрунтована позиція Флоровського? Чи це правда, що Булгаков зобов'язаний різноманітним гетеродоксальним західним джерелам, тоді як богослов'я Флоровського є бездоганний плід святоотцівської думки? Навіть поверховий аналіз довів би, що це не так. Богослов'я Флоровського також великою мірою є продуктом розмаїтих західних джерел і, зокрема, німецького ідеалізму. Як ми невдовзі побачимо, його богословське починання лишається свого роду романтичним візантинізмом, заснованим на реакційній антизахідній полеміці, що водночас приховує таємну залежність від Заходу, від католицтва. Низка ключових елементів неопатристичного синтезу Флоровського є просто його розробкою ідей так званого срібного віку, взагалі і слов'янофілів зокрема.
Загальновизнаною є докорінна залежність слов'янофільства від німецького романтизму та передусім від філософії Шеллінга в контексті європейської культури XIX століття. Більше того, слов'янофіли виявили неабияке зацікавлення ліберальним католицтвом або, як його називають, старокатолицтвом. Два представника ліберальних католицьких кіл виявилися особливо співзвучними душі російського читача. Це Франц фон Баадер і Йоганн Мьоллер. З часів заснування Петербурзького товариства любителів духовної просвіти в 1872 році контакти поміж слов'янофілами та старокатоликами стали інтенсивними та регулярними. Для нашого тут обговорення важливо сказати, що обидва західних мислителі справили вплив і на Івана Киреєвського, і на Олексія Хом'якова, які своєю чергою вплинули на Георгія Флоровського. Зокрема, приміром, поняття соборності та розуміння церкви як живої традиції є слов'янофільською адаптацією ідей Йоганна Мьоллера, що потрапили до неопатристичного синтезу Флоровського через праці Олексія Хом'якова. Сам же Мьоллер, католицький вчений з Тюбінгена, зазнав сильних впливів Шляєрмахера, Гегеля і Шеллінга. Дійсно, досить дивно спостерігати цю вражаючу непослідовність, ба й суперечність у Флоровського, який міг буквально на одній сторінці ганьбити Булгакова, Флоренського та Соловйова і водночас підносити Хом'якова за, як він каже, справжнє богословське відродження у Росії у святоотцівському дусі. Більше того, Флоровський прямо каже, що Хом'яков був дивовижно близький духовно до Йоганна Мьоллера, великого римо-католицького вченого та історика, і пояснює, що ця близькість полягала у потужному переформатуванні біблійного та патристичного розуміння церкви як містичного тіла Христового і знаряддя Святого Духа. Флоровський із радістю спостерігав швидке одужання православного богослов'я від прикрих псевдоморфоз, які надто довго паралізували його. Але щоб богослов'я знову набуло свій автентичний східний стиль, іронічно зазначає Флоровський, я цитую, «західницький рух у православному богослов'ї мусить позбутися сліпого раболіпства перед західними традиціями». Утім, можна зауважити, що у випадку Флоровського це сліпе раболіпство набуває форми замаскованої залежності від Заходу. Парадоксально, але обставини, в яких і Флоровський, і Булгаков починали свої богословські кар'єри, були дуже схожими до обставин, які ми сьогодні маємо в богословському середовищі в Україні.
Ні Булгаков, ні Флоровський на початку своєї викладацької кар'єри не мали підручників для викладання. Більше того, були розгублені і не знали, як викладати православне богослов'я. Булгаков, наприклад, свій перший курс виклав в еміграції у Празі для студентів з Росії, які опинилися в католицькому, так би мовити, оточенні. Він сам з розпачем записав у своєму щоденнику, що з католицьких підручників виклав на замовлення свій перший курс, я цитую, «Похвали православ'я проти католицтва», але зазначив, що твердиня католицької науки та богослов'я поки що недосяжна для православ'я. У випадку Флоровського дуже схожа ситуація. Булгаков, будучи вже в Свято-Сергіївському православному богословському інституті в Парижі, запросив з Праги молодого Флоровського, який у 1923 році щойно захистив свою докторську дисертацію з філософії Герцена, очолити кафедру патристики і прочитати курс лекцій. І цей перший курс лекцій з фундаментального богослов'я та апологетики Флоровський підготував з підручника католицького автора Альберта де ла Паре, який був йому знайомий в російському перекладі глаголів. І Флоровський називає цю монографію найнадійнішим викладом наукової апологетики. Вже дивує сам факт, що Флоровський розпочав курс, який з фундаментального богослов'я, який передбачає докази існування Бога. Це не прийнято в православ'ї, це більше томістична традиція, яка має 5 шляхів доказів існування Бога. В православ'ї є більше містагогічна традиція, яка не передбачає цього. Читач Флоровського та Булгакова не може не дивуватися, наскільки по-різному вони сприймали власну залежність від західних джерел та авторів і наскільки по-різному бачать можливості діалогу. Згодом Флоровський розвинув свою антизахідницьку полеміку, приховуючи залежність від Заходу, тоді як Булгаков, за його власними словами, я цитую, зберігаючи пошану перед західним християнством, вийшов на широку дорогу екуменічного православ'я, очистившись від православізму. Утім, повернемося до Флоровського, аби вказати на ще одну проблему його богословської програми. Він ніколи належним чином не розробляв неопатристичний синтез в якості богословського методу, не кажучи вже про герменевтику реінтерпретації отців церкви, яка б дозволила наслідувати їх, долучаючись до їхнього способу мислення, до фронеми так званої, та висловлюючи таємницю їхньої домодерної віри для постмодерного суспільства.
Не було також розглянуте і питання співіснування розмаїтих патристичних традицій, наприклад, сирійської, коптської і, зрештою, великої латинської традиції у світлі постульованої першості священного елінізму, або, як Флоровський називав його, елінізму під знаком Христа. Тобто фокус був на грецьких отцях, на візантійській традиції. Ці та інші завдання, які мусив виконати Флоровський, опинилися в затінку його снаги до вигнання бісів богословських похибок. І спроба Флоровського представити неопатристичний синтез як панацею від псевдоморфоз православного богослов'я була не зовсім успішною, оскільки гібридність першого, хоча й несвідомо прихована, співмірна гібридності останнього. Зрештою, на відміну від проекту Булгакова, неопатристичний синтез Флоровського, здається, так і не пішов далі від стадії маніфесту. Його патрологія грека так і не занурилась у реальний світ людського страждання, життя і смерті, не кажучи вже про притаманні східному богослов'ю шукання інтеграції між ортодоксією і ортопраксією, літургійного благочестя та аскетичної духовності. Іншому опоненту Булгакова з неопатристичного табору Володимиру Лоському краще вдалося уникнути притаманного Флоровському концептуалізму і творчо поєднати тріадологію, сотеріологію, еклезіологію, духовність, містику і навіть іконологію на основі спільного знаменника своєї богословської системи – персоналізму. Для обох засновників неопатристики Георгія Флоровського та Володимира Лоського, які апелювали до ідеалу чистоти від західних впливів, характерне саме наявність замаскованої залежності від Заходу. Те, що ми знаємо як неопатристичний синтез отця Георгія Флоровського та Лоського, найправославнішу парадигму богословлення, насправді має багато запозичень із західного католицького та протестантського богослов'я. Незважаючи на те, що Флоровський максимально намагався приховати ці впливи і запрограмував неопатристичний синтез як православну панацею проти вавилонського полону православного богослов'я, цей синтез такий ж гібридний, як і те богослов'я, яке Флоровський намагався визволити із західного полону, оголосивши необхідність війни із Заходом.
Схожа ситуація була і з Володимиром Лоським, бо саме завдяки його студіям медієвістики і досвіду, який він почерпнув від Етьєна Жільсона, котрий творчо переосмислив спадщину святого Томи Аквінського і каталізував систему неотомізму, привела його до того, що Лоський у схожий спосіб синтезував вчення святого Григорія Палами та на його основі спробував створити систему православного богослов'я, яка зараз відома як неопаламізм. Проте можна легко довести, що до середини ХХ століття доктринальне насліддя, віровчительне насліддя святого Григорія Палами в слов'янських землях майже взагалі не було відомим або вважалось напівєретичним. Цікавим фактом, до речі, може бути те, що греко-католицький первоєрарх блаженної пам'яті патріарх Йосип Сліпий був, власне, тою особою, яка відкрила велич богословської спадщини святого Григорія Палами для римокатоликів. Тому що саме завдяки його сприянню у календар було внесено свято святого Григорія Палами. Ми дуже часто не усвідомлюємо, що і православ'я, і католицтво взаємообумовлені та взаємозалежні, навіть якщо це ретельно замасковано. Ми часто їх сприймаємо як моноліти, не усвідомлюючи, що в їх лоні співіснують різноманітні богословські течії, і сама ідентичність богословів характерна розмаїттям формотворчих впливів. Наприклад, Вселенський патріарх Варфоломій отримав свою богословську освіту, свій докторат з богослов'я написав у Папському Григоріанському університеті у Римі. Покійного кардинала Тому Шпідліка, знавця християнського Сходу, румунські православні вважають своїм старцем. Історія подає нам схожі свідчення. Наприклад, в VII столітті православний грек Теодор з Тарсу став архієпископом Кентерберійським у католицькій Англії. Кирило Лукаріс, царгородський патріарх, жваво цікавився протестантизмом і в кінці кінців став кальвіністом. Єремія II Транос, царгородський патріарх часів Берестейської унії, вів жваву дискусію з тюбінгенськими протестантськими богословами. А Геннадій Схоларій, будучи східняком, просто обожнював богослов'я святого Томи Аквінського.
ХХ століття також дає нам свідчення про взаємовпливи православ'я та католицтва. Наприклад, кенотичне богослов'я найвизначнішого католицького богослова ХХ століття Ганса Урса фон Бальтазара було під колосальним впливом софійного богослов'я отця Сергія Булгакова. Учень отця Георгія Флоровського, який був його студентом у Гарварді, митрополит Пергамський Йоанн Зізюлас, не дивлячись на те, що все-таки богословство в орбіті неопатристичного синтезу свого вчителя, все ж таки віддалився від його ексклюзивістських тенденцій, а саме формування православної ідентичності в опозиції до, а не в діалозі з. І проявив цей дух діалогу. Одне з його висловлювань, яке стосується ідентичності, звучить так. Ідентичність включає іншість, а іншість є частиною єдності. В цьому руслі можна було б сказати, що іншість як загроза повинна переобразитись в свідомості богослова в благодать і стимулювати діалог любові. І саме до такого діалогу любові я б закликав наших українських богословів, які ідентифікують себе з цією київською традицією. Знаєте, на завершення хотів би сказати ще, що ХХ століття було справді дуже несправедливим до київської традиції і до нашої історії. Дві світові війни, Голодомор і втрата української державності призвели до того, що ми навіть на сьогодні не можемо чітко окреслити параметри і рамки і ідентифікувати цю нашу київську еклезіальну богословську традицію. І парадоксально, але на сьогодні знання, які Захід черпає про східне християнство, про православ'я, воно, на жаль, не походить ані з Києва і навіть з Москви. Воно походить в більшості з діаспори. Воно походить з Оксфорда, воно походить з Парижу. І найкраще православне богослов'я артикульоване людьми, які не народилися у православ'ї, а які навернулися у православ'я.
Такими прикладами може бути і митрополит Калістос Вер у Великобританії, Олів'є Клемон у Франції. І я думаю, що для нас усіх у цьому третьому тисячолітті є великий виклик нарешті сказати богословське слово, артикулювати і окреслити цю київську еклезіальну богословську традицію. І я дуже вдячний організаторам, бо я думаю, що таке зібрання і такий форум, який ми маємо сьогодні, симпозіум, може бути одною з таких нагод, де всі, хто ідентифікує себе з цією київською еклезіально-богословською традицією, можуть започаткувати процес її формації і її інтелектуально-богословсько-духовного наповнення. І я вам дуже дякую.
Дякую, отче.